Джордж Клуні, Бред Піт, трейлер. Починається зараз. Вовки. Звідки у вас цей номер? Мені сказали, якщо буде потрібна допомога, дзвонити вам.
I was told that if I ever needed help to call you.
Ви людина, яка може все виправити.
You're a man who can fix things.
Я навіть не знала, що такі люди, як ви, існують.
I didn't know people like you really existed.
They don't.
Не існують.
There's nobody can do what I do.
Ніхто не робить те, що роблю я. А ви хто? Я тут, щоб допомогти.
I'm here to take care of your problem. Who called you?
Хто тебе позвав?
We clearly have a situation here.
Ми повністю контролюємо ситуацію.
We have decided that the only course of action is for you both to work together.
І для того, щоб усе владнати, ви повинні працювати разом.
No.
Ні. Я так не працюю.
It's not how I work. This is not how I work.
Я так не працюю. Ой, матоньки. Це все змінює.
It's a different thing now. It's gonna be a long night.
Це буде довга нічка. Де ти взяв наркоту?
Where'd you get the drugs? I don't know what you're talking about.
Я не знаю, про що ви говорите.
Where did you get the drugs?
Де ти взяв наркоту? Ану кажи. Ти якого біса робиш?
There's an art to this you may not realize.
А ти будеш питати це знову і знову?
Saying the same thing over and over. Let's see your technique.
Яка в тебе техніка?
I showed you my luggage cart trick.
Ти бачив мій трюк з багажем.
Admit it.
Зізнайся, ти проти мене школяр.
Yes, cool.
Мені насрати, аж невдобно. Ану кажи, бляха стерво! І як довго ви партнери? Ви однаково вдягаєтесь, розмовляєте. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Наче одна і та сама людина. Ми ніякі партнери. Джордж Клуні, Бред Піт. Там багато людей, які полюють на нього за те, що він зробив.
People out there, if they suspected I knew what he knew, and I knew what he knew, they would have us all killed immediately.
Я знаю, що він зробив. Тоді нас усіх замочать просто на місці. Що? Зупиніть його! Вовки!
So you secret partners.
Отже, ви таємні партнери. Ми не секретні партнери.
Ми не секретні партнери.
Трясця його матері.